Якщо говорити про мікрохірургічну методику, найпоширеніша методика це так звана мікродискектомія. Чому мікро? Не тому, що ми видаляємо маленьку грижу, а тому, що ми виконуємо цю операцію із застосуванням мікрохірургічної методики. Якщо говорити про поперековий відділ, це розріз приблизно 3 см у потрібному місці в поперековій ділянці ззаду. Так? Ми відшаровуємо м'язи від хребців, вводимо спеціальний розширювач і бачимо щілину між дугами хребців. Через цю щілину ми оглядаємо вміст хребетного каналу, бачимо нервовий корінець, під яким знаходиться грижа. Ми відсуваємо. Все це виконується під контролем зору, під великим збільшенням за допомогою спеціального інструменту. Так? Відсуваємо нервовий корінець у бік і під ним бачимо грижу. Якщо ця грижа так звана секвестрована, то вона часто сама вискакує, тому що їй там тісно, їй там погано. Так? Ми беремо спеціальний інструмент і видаляємо цей випавший фрагмент диска. Після цього ми бачимо, що корінець, який був натягнутий на цій грижі, ніби провисає, йому вільно, добре, він з полегшенням зітхає і каже «дякую». Приблизно так само це робиться і в інших відділах, тільки, скажімо, шийний відділ частіше оперують спереду, грудний відділ частіше оперують трохи збоку, там такі бокові підходи, так? Але принцип один і той самий. Принцип. Через невеликий розріз точно вийти на грижу без пошкодження кісткових структур або з невеликою резекцією кісткових структур. Тому що є такі місця в хребті, де хребці розташовані один над одним, як черепиця. У таких місцях, звісно, потрібно все це роз'єднати. Для цього у нас є спеціальні дрилі, бори, які можуть допомогти нам це зробити. Але принципово методика мікродискектомії в будь-якому відділі виглядає приблизно однаково. Крім того, існують ендоскопічні методики. Найпоширеніша ендоскопічна методика – це лазерна пункційна дискектомія, тобто видалення за допомогою лазера. Для цього в міжхребцевий диск вводиться спеціальна голка, по якій можна подати лазерний промінь. І міжхребцевий диск випаровується за допомогою лазера. Ця методика має свої обмеження і їх досить багато. Ну, наприклад, таку грижу, як я вам казав, із секвестром, коли вже справді випав шматок диска, робити за допомогою такої методики не просто не можна, а й небезпечно. Тому це так не робиться.
Це застосовується при випинаннях до 6 мм, при випинаннях за умови цілісності зв'язкового апарату диска. І сьогодні в Україні вже досить широко впроваджується методика так званого трансфорамінарного видалення диска. Коли ми заходимо в міжхребцевий отвір ендоскопом і через ендоскоп усе бачимо на екрані. Через ендоскоп, який має робочі канали, заводимо інструменти і виконуємо те саме, що й при звичайній мікрохірургічній операції. Тобто ми відсуваємо корінець, під ним бачимо грижу і видаляємо її. У чому і є, можливо, перевага ендоскопічної методики? У тому, що після неї пацієнт може буквально встати зі столу і піти, так? Це пункційна методика. Там мікророзріз, усього кілька міліметрів, щоб через нього, через ці міліметри пройшов ендоскоп, так? Але вона має свої обмеження. Я вже казав, що, скажімо, секвестровану грижу не можна так ось це, секвестровану і грижу, і не завжди так можна. Секвестр може поширюватися досить далеко від цього отвору, ми його просто не бачимо і все. Тому є свої обмеження, свої показання. Щоб визначитися, потрібно звернутися до нейрохірурга, який обов'язково володіє всіма цими методиками, тому що кожен, хто володіє лише однією методикою, скаже, що його методика краща. Ну, мабуть, це буде не зовсім правильно.